Що в магазин ходили?
Доброго вечора, ми з України. "Уроки толерантності" – це картина від режисера Припутні Аркадія Непиталюка, а також від виконавчого продюсера Олексія Гладушевського, який свого часу був причетний до створення такого супер-дупер хіта, як "Перші ластівки". Даний фільм є екранізацією п'єси "Гей-парад" Ігоря Білиця. Ця стрічка є першою повнометражною роботою, котра отримала 100% державне фінансування, а саме 4 мільйона гривень, де висвітлюється питання толерантності до ЛГБТ-спільноти. "Уроки толерантності" знімали восени 2022 року в доволі стислі терміни. Тож якою вийшла ця сатирична камерна комедія, зараз ми спробуємо розібратися більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі найсвіжіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо.
Я не вчився на ведучого, але пару слів скажу. Значить, це такий багатостраждальний у нас получився фільм. Задумувався одним, вийшов іншим. Ну, це, як знаєте, як дитина. Задумаєш одне, виходить друге. Тому я думаю, що вам сподобається те, що вийшло.
В принципі, Сергій все сказав. Я хочу додати головне до великої роботи режисера і продюсерської команди. Ще цей фільм дуже важливий тим, що це майже, ну, якщо не помиляюсь, друга такий великий український повнометражний фільм, який знімається за п'єсою сучасної української драматургії. Зараз дуже важливо, що розвиток сучасної української драматургії ну, набирає такі оберти. І хто не знає, це за мотивами п'єси Ігоря Білиця «Гей-парад», вона йде в Дикому театрі. І, ну, дуже велика робота була пророблена сценарною групою над адаптацією, і сьогодні побачите, що вийшло. От Аркадій зараз розповість.
Та який другий фільм? Я третій за п'єсою української вже.
Що? Ну, слухай, я другий бачу.
Багато не буду базікати. У нас дуже відверте, щире кіно і правдиве про нас.
Гарного перегляду.
Родина Найдюків переживає складні часи, у них майже немає грошей. Цю проблему можна вирішити, якщо взяти участь у програмі "Уроки толерантності". Щоб отримати різноманітні субсидії, Найдюки, а саме вчителька Надя, її тривало безробітний чоловік Зеник, а також їх діти Денис та Діана, повинні прийняти у свою сім'ю представника ЛГБТ-спільноти, а також активіста Василя.
3 тижні для упередженої родини пройдуть непросто, але кожен зможе віднайти себе та налагодити стосунки один з одним. Перш за все, це дуже помітно, що фільм є адаптацією театральної п'єси. Майже у всьому. Оповідь іде по главам, по урокам. Переважає статична зйомка. Дія відбувається на одній локації. Це камерна сатирична комедія. Жарти в основному пов'язані з сексуальною темою. Важко сказати, що я хіхікав не замовкаючи. Контекст жартів мені був зрозумілий, але посмішки у мене це не викликало, на відміну від людей поруч. Вони так сміялися, що аж закашлювалися. Правда, і я з часом втягнувся. Деякі моменти в мене таки викликали посмішку. Правда, шкода, що по часу це тривало так мало. Лише 95 хвилин. Все ж видно, що головна причина – це фінансування. Лише 4 мільйона гривень від Держкіно. Але ти однаково поступово прив'язуватимешся до кожного з героїв. Розумієш проблему кожного, і тобі цікаво, чим же все закінчиться. Чи зможе Василь виправити цю родину? Тут кожен персонаж розкривається і кожному дають достатньо екранного часу. Все ж в цьому плюс шести головних акторів у фільмі. Хоча ближче до фіналу фільму я думав, навіщо ввели Грішу, персонажа Бориса Георгієвського, якщо його сюжетна лінія не доходить до логічного фіналу. Так само я досі думаю, чому більшість українських фільмів пишуть суржиком. Чому? Але потім зрозумів, він своєрідний антагоніст, адже за базовими драматургічними канонами має бути конфлікт, тобто має бути протистояння, має бути добро і зло. Гріша, якщо коротко, він прихильник стандартних сімейних цінностей. І шкода, що такому колоритному характеру дали так мало екранного часу. А так, кожен актор відіграв неймовірно, а з деякими персонажами взагалі 100% потрапляння в каст. Загалом це доволі проста і легка до сприйняття стрічка в своїй манері оповіді. І вона швидше не про толерантність до ЛГБТ-спільнот, а про сім'ю, сімейні стосунки, сімейні цінності. Адже гей Василь є своєрідним макгафіном, навколо якого розгортається оповідь, і члени сім'ї переосмислюють своє ставлення один до одного, ну і, звісно ж, стають більш толерантними. Власне, у мене залишився позитивний післясмак, і я рекомендую цю стрічку до перегляду. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
Вже є люди, які роблять це кожен день. Я хотів би теж.